Друзі, радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко. Тут ми говоримо про аналітику даних, і сьогодні ми побудуємо надзвичайно корисну та інтерактивну візуалізацію. Це Decomposition Tree. Вона за хвилини буквально дозволяє отримати корисні інсайти, узагальнити дані, зрозуміти, куди потрібно зосередити подальші зусилля. Я її використовую кожного разу, коли хочу познайомитися з даними на початку мого аналізу. Ми поговоримо також про Tooltips, про використання параметрів, про міри, про Bookmarks, про багато різних аспектів побудови таких візуалізацій. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки. І окрему подяку хочу висловити тим, хто фінансово підтримує канал. Один долар на місяць дозволяє мені думати про подальший розвиток цієї діяльності. Дякую вам, друзі. Переходимо до демо. Це відео я додаю в плейліст, присвячений Power B I, тому переходьте, там ви можете побачити, як завантажити цю програму, як працювати з нею, як побудувати перший дашборд. Ці відео досить швидко відкриють вам можливості цього інструменту. А я переходжу до даних, які я отримав. Ці дані можна завантажити за посиланням в описі під відео. І це продаж. Я взяв досить типові дані, у нас є певні інвойси, рахунки. По кожному рахунку надаються різні метрики. Ми знаємо, скільки було придбано товару, який був податок на цю транзакцію, яка сумарна вартість по чеку, яким є прибуток, якийсь рейтинг так само порахований. Отже, ми можемо отримати уявлення про ефективність продажів наших товарів. Але окрім таких числових значень додаються ще категорії, це атрибути наших транзакцій. Ми знаємо, яка філія здійснила продаж, в якому місці це відбулося, який тип клієнта замовив цю послугу або товар. Також додаткова інформація про клієнта, чоловік або жінка. Ми знаємо трошки більше про товар, про категорію товару, яку було придбано. Також знаємо, як було здійснено оплату товару. Отже, ці атрибути дуже цікаві. І до кожного з них виникають питання. Ну, наприклад, хто ж більше купує? Ті, хто мають картку члена нашого клубу або звичайні покупці, в якому місті спостерігаються найменші або найбільші продажі, які категорії товарів більше користуються попитом у жінок або у чоловіків. Багато питань потребують великої кількості різних візуалізацій. І щоб не витрачати на них час, я пропоную побудувати Decomposition Tree, що дозволить нам побачити всі ці атрибути і їх вплив на загальний продаж або на кількість проданого товару, на, власне, будь-яку міру, яку ми хочемо відстежувати. Переходимо до візуалізації і обираємо серед доступних візуалізацій Decomposition Tree. Ви також можете побачити його тут на закладці «Вставлення» в секції візуалізації з використанням штучного інтелекту. Ми побачимо цей компонент, він тут є вбудований. Отже, я обираю цю візуалізацію, розташуємо її на канві. Отже, давайте спочатку зосередимося на тому, що вимагається для побудови цієї візуалізації. В першу чергу це поле Analyze, ми щось будемо аналізувати. Ну, давайте подумаємо і подивимося на загальний продаж. Почнемо з цього. Колонка Total, перетягую її в Analyze і бачу вже сумарний продаж по всіх моїх філіях за весь період часу, який наводиться в наших даних. І далі я можу розгортати це, дивитися на структуру, тому що у мене є дуже багато різних характеристик кожного продажу, і у мене є поле, яке називається Explain By. Отже, ми будемо пояснювати наш загальний продаж через призму різних атрибутів. Давайте додамо місто до аналізу, давайте додамо тип замовника, стать, і можемо ще обрати лінію продукту, категорію продукту. Отже, цікаво було подивитися, як кожна з цих категорій виглядає на нашій візуалізації. Я бачу плюсик, і я можу перейти до будь-якої з них. Я хочу відразу побачити, як продають міста. Я бачу місто, яке характеризується найвищими продажами, найнижчими продажами. Я хочу продовжувати, я хочу далі дивитися на типів клієнтів. Я з легкістю можу перемикатися тепер і бачити, як в кожному місті кожен з типів клієнтів, це члени нашого клубу, це звичайні клієнти, придбали наші товари та наші послуги. Ми можемо продовжувати розгортати цю картину, перейти до статі і далі перейти до категорії продуктів. Отже, я можу з легкістю перемикатися і сказати, що, наприклад, серед чоловіків, звичайних покупців нашого товару, не членів нашого клубу в цьому місті, найбільшою популярністю характеризуються товари категорії електроніка. Серед жінок, наприклад, це товари, пов'язані з продуктами. Отже, ми дуже швидко бачимо, як розподіляється продаж в розрізі різних атрибутів, різних колонок, різних характеристик наших транзакцій. Ми побачили, як можна власноруч додавати категорії і розкривати їх з використанням Decomposition Tree. А що, якщо я не хочу самостійно обирати цей шлях, а я хочу побачити, які категорії впливають найбільше на мої значення? Зараз ми аналізуємо з вами сумарний дохід, і я можу обрати наступну категорію, а можу перейти до рекомендованих High Value, Low Value, відповідно категорії, які впливають найбільше на високі та низькі значення доходу мого магазину. Отже, обираючи High Value, я бачу, що саме жінки найбільше впливають та тягнуть за собою дохід нашого магазину. Можемо продовжувати цей тренд, будувати далі значення, які будуть найбільше впливати на збільшення доходу моєї компанії. Я також можу обирати значення, які будуть найбільше впливати на зниження доходу моєї компанії, які відрізняються і потребують додаткової уваги. Це здійснюється завдяки функціоналу A I Split. Ми тут можемо з вами в налаштуваннях знайти цю секцію Analysis і подивитися на можливість обирати абсолютні або відносні значення для впровадження цього виду аналізу. Я не дуже часто використовую такі функції, тому що я люблю самостійно працювати з даними, рухати ці категорії, дивитися, задавати запитання, шукати відповіді. Тому ця функція в даному випадку мені більше заважає. Але вона інтегрована і цікаво іноді подивитися на її результат. І тепер давайте побачимо, як далеко можна зайти Вдосконалюючи нашу візуалізацію, ми можемо отримати набагато більше, аналізуючи дані таким чином. Ну, в першу чергу, зараз ми зосереджуємося тільки на одній мірі, це загальний продаж. А цікаво було б бачити і інші якісь характеристики та метрики, ну, наприклад, кількість проданого товару. Якщо я перетягну кількість в колонку аналізу, я побачу, що я не можу її додати, я можу замінити. Тепер я аналізую кількість. Але ми все ж таки можемо їх поєднати. Я повертаю загальний продаж для аналізу, а кількість перетягую в Tooltips. Бачимо, що застосовано сумарну кількість проданих товарів, і тепер, наводячи курсором на категорію, я бачу не тільки продаж, але й кількість проданих товарів. Це вже надає набагато більше інформації про те, що тут відбувається. Але наступним буде бажання подивитися на дані, попрацювати з тим, що знаходиться тут, за лаштунками цієї категорії, подивитися на безпосередньо транзакції, цифри, все, що нам відомо. І ця візуалізація не дозволяє нам побачити це. Ми можемо тільки розширювати наші tooltips, що не буде зручним для подальшого аналізу. І тут ми можемо застосувати функціонал, який називається Drill Through. Ось тут можна побачити таку можливість. Цей функціонал є досить стандартною практикою для роботи з візуалізацією в Power B I, коли ми від візуалізації переходимо до безпосередньо даних, які знаходяться за лаштунками. Давайте створимо новий аркуш. Тут додамо таблицю на канву і додамо дані, які будемо аналізувати. Ну, в першу чергу, це ай ді кожної транзакції, тип оплати, кількість проданих товарів, рейтинг. Можна додавати все, що нас цікавить, в залежності від нашого аналізу. І наразі ця таблиця не відсортована, не відформатована, не відфільтрована, це сирі дані. Але ми можемо пов'язати цю таблицю з нашою візуалізацією. Я візьму ту саму міру, яку ми використовую там, а це сумарний продаж, і перетягну її в поле Drill Through. Тепер я бачу, у мене з'явилася кнопка, яка буде дозволяти користувачу повертатися. А звідки? Зараз побачимо. Переходжу на оригінальну візуалізацію, наводжу курсор, бачу Tooltips. Правою кнопкою миші переходжу до можливості впроваджувати Drill Through. До цього її не було. Вона з'явилася тоді, коли у мене з'явився аркуш, на якому є таблиця з такою самою мірою, яку ми відстежуємо на цій візуалізації. Отже, ми десь ще аналізуємо сумарний продаж. Переходимо туди і бачимо нашу таблицю. Але на цей раз ця таблиця враховує всі категорії, всі фільтри, які ми застосували в попередньому аналізі. Отже, зараз я бачу тільки те, що ми обрали. І ця кнопка дозволить повернутися назад. І так можна здійснювати цей аналіз, переходячи від візуалізації даних до безпосередньо табличних даних, які можна потім експортувати або якось аналізувати. Це все створює дуже цікавий та корисний досвід роботи з даними. Тепер я хотів показати, як можна піти ще далі в налаштуванні цієї візуалізації і дійсно відображати різні міри на цій візуалізації, різні розрахунки, різні метрики. Ми вже побачили, що ми можемо показувати тільки одну якусь метрику, одну міру, але ми можемо додавати різні інші пораховані показники в якості підказок, tooltips відповідно до кожної категорії. А я хотів би додати сюди слайсер, такий собі фільтр, перемикаючи які я би відстежував би різні метрики, ну, наприклад, кількість товару, або прибуток, або загальний продаж, або середній рейтинг. Давайте зосередимося на таких чотирьох варіантах аналізу ефективності нашого магазину. Ми це будемо робити з використанням параметрів, вони знаходяться на закладці Modeling, і ці параметри будуть допомагати нам обирати різні заходи, різні розрахункові показники і застосовувати їх до цієї візуалізації. Це так само досить загальновживана практика, не тільки стосується цієї візуалізації. Отже, що я маю на увазі? Ми знаємо, що ми не можемо додати сюди більше, ніж одну розрахункову міру, але ми можемо створити багато різних розрахунків з використанням DAX. Давайте порахуємо кількість, рейтинг та прибуток наших транзакцій. Для цього я в першу чергу на закладці Modeling створю нову таблицю, назву її традиційно Calc, і ця таблиця не містить нічого. Це placeholder, це місце, куди я буду додавати різні наші міри для того, щоб вони всі були структуровані і знаходилися в одному місці. Отже, почнемо з того, що створюємо нову міру. Першою у нас є Sum of Total, я назву її Sales, і мене цікавить розрахунок суми всього, що міститься в колонці Total. Застосуємо DAX і побачимо, як створюється нова міра ось тут. Продовжуємо. Це буде кількість, яку можна порахувати, підсумовуючи все, що знаходиться в колонці кількість. Давайте так само додамо ще одну міру. Я хочу зараз порахувати те, що я назву Revenue, і це буде відображати сумарний прибуток, тобто все, що зберігається в колонці Gross Income. І додамо останню міру, яку ми назвемо середній рейтинг, адже маючи ці дані, можна порахувати середній рейтинг відповідної групи транзакцій. Назву це середній рейтинг і порахую як середнє значення того, що міститься в колонці рейтинг. Застосуємо це і бачимо набір наших мір, які ми хочемо досліджувати з використанням саме такої візуалізації і цього набору атрибутів. Що ми можемо зробити далі? Ми переходимо до моделювання і створюємо параметр, який буде базуватися на полях, і додамо саме те, що ми з вами створили. Ось вони. Ми додаємо слайсер до нашого звіту, погоджуємося і бачимо типовий слайсер, типовий фільтр, але який посилається на те, що ми з вами створили. Подивіться, цей параметр має в собі чотири елемента. Це середній рейтинг, назва, яку ми створили, і посилання на колонку, яка дозволяє розрахувати цей показник, і нуль один два три – це порядковий номер цього елементу в нашому фільтрі. Ось він. Давайте зробимо його меншим. Ми можемо перейти до налаштування цього фільтру і обрати, наприклад, варіант Tile, який дозволить нам розташувати це у вигляді кнопок ось таким чином горизонтально. І тепер ми можемо обирати. Отже, я роблю кожен елемент активним, натискаючи на нього. Але наразі це жодним чином не впливає на нашу візуалізацію, тому що жодного зв'язку немає. Ця візуалізація наразі будує аналіз загальних продажів. А нам потрібен не загальний продаж, я прибираю цю колонку, нам потрібен, власне, наш параметр. І перетягую його сюди.
Подивіться, що відбувається. Зараз ми аналізуємо середній рейтинг. Я можу перейти до кількості, я можу перейти до revenue, до загальних продажів і відстежувати, як змінюється розподіл моїх атрибутів, моїх категорій, залежить від того, що я аналізую. І так само можемо бачити tooltips, які тут залишаються і демонструють нам загальну кількість проданих товарів. І обираючи Sales як загальна, загальний продаж, я хочу перейти правою кнопкою миші до нашого функціоналу Drill Through, але я його не бачу. Отже, я розумію, що ми втратили зв'язок нашої візуалізації з нашою таблицею, тому що таблиця посилається на інший розрахунок, це загальний продаж. Давайте приберемо це і додамо Sales. Тепер переходимо до нашої візуалізації, я обрав Sales, і тепер правою кнопкою миші я знову ж таки можу повернутися до нашого звіту. Але якщо я перейду до Revenue, на жаль, я знову втрачаю цю можливість. Отже, тут, напевно, найкращим варіантом буде створити декілька таких сторінок з додатковими даними, кожна з яких буде відображати окрему метрику. Зараз перетягну Revenue, і у нас буде зв'язок. Отже, переходячи до нашої візуалізації, обравши Revenue, я маю надію знайти цю сторінку. Вони можуть бути приховані і будуть використовуватися виключно для того, щоб отримати інсайти і повернутися назад до головної візуалізації. Ось таким чином ми зробимо цей звіт дуже інтерактивним. Ми обираємо різні міри, аналізуємо їх, переходимо до табличних даних і завершуємо наш аналіз новими ідеями, новим планом на подальшу роботу. Ну, з додаткового функціоналу можна ще додати Bookmarks, дуже корисний елемент роботи з візуалізацією. Переходимо на закладку View, знаходимо можливість попрацювати з Bookmarks. І тепер, коли я щось обираю, знаходжу в цьому певний сенс і хочу транслювати цю ідею, я додаю це до Bookmarks. Отже, я можу дати декілька різних ідей, декілька різних етапів мого аналізу, і далі користувач зможе переходити від однієї ідеї до іншої, таким чином досліджуючи те, що я йому або їй транслюю. Друзі, ми побачили багато різних компонентів цієї візуалізації, поговорили про те, як можна їх вдосконалювати. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які у вас є ідеї щодо застосування цієї візуалізації. Мені дуже хотілося, щоб ви могли впроваджувати це в ваших проєктах, в вашій роботі, в вашому резюме. Отже, я сподіваюся, що це відео було корисним. Дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.